Епідситуація під контролем. Президент закликав вжити заходів для мінімізації поширення вірусних і сезонних захворювань. У Придністров'ї, як і в Росії, будуть боротися з фальсифікацією історії. Підсумки візиту до Москви. Єдиний номер сто три, електронні медичні картки та запис до лікаря. Що рік здоров'я нам готує. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У Придністров'ї підбивають підсумки візиту нашої делегації до Москви. В Росії президент Вадим Красносельський провів низку зустрічей і перемовин. Двосторонні відносини і переговорний процес він обговорив із заступником керівника адміністрації російського президента Дмитром Козаком. А в ході контактів в М З С Росії була озвучена єдина позиція Москви і Тирасполя щодо якнайшвидшого скликання зустрічі в форматі п'ять плюс два. Про це Вадим Красносельський говорив із заступником міністра закордонних справ Росії Андрієм Руденком. Крім того, в нашому представництві відбувся круглий стіл, де підбили підсумки роботи дипвідомства за рік. Своя програма в Москві була і у спікера Верховної Ради з групою депутатів.
Марафон переговорів і зустрічей був в Росії у делегації Верховної Ради. Парламентарії взяли участь у міжнародних різдвяних освітніх читаннях. Вони проходили в Кремлі. Головна тема – збереження правдивої історії про Другу світову війну. І тут Придністров'я готове приєднатися до цієї роботи.
Сформировалось отчетливое понимание того,
Сформувалося виразне розуміння того, що сьогодні в Придністров'ї необхідно створити цільову державну програму з духовно-морального виховання, патріотичного виховання нашої молоді, щоб ми могли передати той історичний генофонд наших предків, ту історичну пам'ять наших переможців нашому підростаючому поколінню.
сегодня в Приднестровье необходимо создать целевую государственную программу духовно-нравственного воспитания, патриотического воспитания нашей молодежи.
У Москві наші депутати розповіли, як Придністров'я буде відзначати ювілей Великої перемоги. Заплановано близько п'ятисот заходів. Зараз в Держдумі Росії розробляють низку законопроєктів проти фальсифікації історії. В рамках гармонізації нашого законодавства з російським ці ініціативи придністровські парламентарії готові застосувати і у нас.
Необходимо противостоять переписи истории в части правдивости, да?
Необхідно протистояти перепису історії в частині правдивості, тобто протистояти тим тенденціям, які зараз існують у світі.
То есть э, противостоять э, тем тенденциям, которые, то есть э, противостоять э, тем тенденциям, которые
Бо не секрет, що деякі політики говорили про те, що провину за початок Другої світової війни необхідно покласти і на Російську Федерацію спільно з нацистами.
Низку важливих переговорів делегація провела в Державній думі Росії. Там детально обговорили підготовку виставки «Придністров'я в сузір'ї культур Росії». Її відкриття планується в стінах російського парламенту другого квітня цього року.
Президент закликав вжити заходів для мінімізації поширення вірусних і сезонних захворювань. Про це сьогодні йшлося на селекторній нараді з главами держадміністрації. В першу чергу це профілактика, вважає Вадим Красносельський. При цьому не варто нехтувати й карантинними заходами, підкреслив глава держави і закликав очільників районів до тісної взаємодії з цього питання з Міністерством охорони здоров'я та керівництвом закладів системи освіти. Світові новини рясніють гучними заголовками. Китайський коронавірус крокує по планеті. Але зараз від грипу та інших вірусних інфекцій страждає більше людей. У розпалі сезон застуд. Епідеміологічна ситуація, кажуть фахівці, благополучна, хоча не стійка. Пік захворюваності чекають всередині лютого. Зараз профілактика – єдине, що може зменшити негативну статистику, твердять лікарі. Не боятися вірусів допоможуть кілька простих правил. Перше – поменше бувати в людних місцях, більше на свіжому повітрі. Переносником вірусу може бути і цілком здорова людина, ще до того, як симптоми виявляться. Інкубаційний період багатьох ГРВІ від декількох до чотирнадцяти днів.
Гриппом можно заразиться чаще всего.
На грип можна заразитися в магазині, поліклініці, аптеці, у приміщеннях, де зазвичай багато людей або велика прохідність. На свіжому повітрі грипом заразитися неможливо.
Важливо відрізняти грип від застуди. Застуда розвивається поступово, грип звалює на повал. При застуді температура рідко піднімається вище тридцяти семи з половиною градусів, при вірусі жар від тридцяти восьми і вище. Ломота в м'язах, червоніють очі, з'являється тяжкість у грудях. Лікарі попереджають ніякого самолікування і антибіотиків.
Антибактериальный препарат.
Антибактеріальний препарат від бактерій, а грип викликається вірусом. Антибіотики на віруси не діють взагалі ніяк. Звичайно, якщо це вже сьомий день захворювання і приєднується бактеріальна інфекція, тільки тоді антибіотики допоможуть.
Медики попереджають, не така страшна хвороба, як її ускладнення. Без своєчасного лікування наслідки вірусних інфекцій можуть бути найнепередбачуванішими, аж до летального результату. Отже, при перших симптомах одразу до лікаря. Але все ж таки хворобу краще попередити, ніж лікувати. Укріплення імунітету помірним фізичним навантаженням, правильне харчування, загартування – головна порада медиків. І ще кілька правил. Провітрюйте приміщення, робіть вологе прибирання, частіше мийте руки. Тоді жоден вірус не страшний.
дві тисячі двадцятий президент оголосив роком здоров'я. Передбачено сотні заходів від популяризації здорового способу життя до виїзної диспансеризації цілих трудових колективів. Мобільні бригади лікарів, як повідомили в Міністерстві охорони здоров'я, перевірять тиск, рівень глюкози в крові і навіть заміряють талію. І нагадають, здоров'я перш за все залежить від нас самих. Якщо не справляєтеся, тоді до лікаря. У планах також створення електронних медичних карт, щоб історія кожної хвороби стала найбільш наочною та об'єктивною.
Это программа по цифровизации системы здравоохранения.
Це програма з цифровізації системи охорони здоров'я.
Вот мы в этом году будем реализовывать проект по электронной записи на прием к врачу.
Ми в цьому році будемо реалізовувати проєкт з електронного запису на прийом до лікаря для великих міст. Це актуальна проблема, коли, щоб записатися, треба або відстояти чергу, або години запису дуже обмежені.
Для крупных городов это является на самом деле актуальной проблемой, когда, чтобы записаться, надо или отстоять очередь, или часы записи очень ограничены, позвонить четыре.
При цьому, звичайно, зберігається і запис телефоном, і через реєстратуру.
Має бути також централізація швидкої медичної допомоги. Наприклад, викликаючи з мобільного швидку, скоро не доведеться набирати код міста і району. У всій республіці буде діяти єдиний номер – сто три. Для цього швидку обладнають єдиним диспетчерським пунктом. Продовжить також ремонт медустанов і будівництво нових. В республіканській клінічній лікарні з'явиться новий харчоблок, терапевтичне відділення і киснева станція. Всі роботи коштом фонду капвкладень. Розвиватимуть і сільське медобслуговування. Уже в цьому році в Рибницькому районі з'являться три нових фельдшерсько-акушерських пункти, ще два в Дубосарському районі. Побудують їх за новою технологією з готових модулів, а значить швидко.
Відомим туристичним центром колись за радянських часів славились Дубосари. Сьогодні цю славу тут мають намір повернути. В місті розроблена програма соціально-економічного розвитку району. Розвиток туризму в ній займає особливе місце.
Дубосари – місто з сімсотрічною історією. Колись влітку його особливо полюбляли туристи зі всього Радянського Союзу і не тільки. І сьогодні є чим здивувати гостей, кажуть дубосарці. З кожним роком місто стає все кращим, а цікавих місць все більше.
У нас очень красивый город.
У нас дуже гарне місто, річка є, санаторій недалеко.
Основная достопримечательность – это у нас ГЭС.
Основна визначна пам'ятка ГЕС, а взагалі краса, природа гарна і яскрава. Нехай люди приїжджають, будемо раді.
Як дістатися, де зупинитися, що подивитися? Скоро про це можна буде дізнатися з туристичного паспорта Дубосар. До його формування вже приступили. Серед головних визначних пам'яток Роговський скельний монастир одинадцятого століття, державний заповідник Ягорлик, Дубосарська ГЕС, завод «Букет Молдавії» і дойбанське виробництво виноконьячного заводу «Квінт». Туристи з різних країн тут вже часті гості.
I like the people, first of all.
Мені в першу чергу подобаються люди. Територія ця повна можливостей, яка ще не розкрита, яку належить комусь розкрити.
Лавандові поля – визначна прикраса Дубосар. У минулому році тут провели перший лавандовий фестиваль. Тепер він буде традиційним, як і Гоянський фестиваль народних умільців Мештерфаур. Любителі подорожей зможуть зупинитись там же в гостинному дворі, облаштованому в національному стилі, або в Дубосарському туристичному комплексі «Дністровський сад». У минулому році тут відпочивало близько п'яти тисяч гостей.
Это заслуга президента.
Це заслуга президента. Він прийняв рішення спростити процедуру реєстрації туристів. Тому ми бачимо, що потік іноземних туристів збільшився в рази. У нас є представники з усього світу і сподіваємося, що й надалі вони будуть повертатися до нас.
Паспорт туриста розмістять на міському сайті Дубосар. Він з'явиться вже за кілька місяців.
З'їзд спілки художників Придністров'я пройшов у Бендерах в Придністровському державному художньому музеї. В день відкриття зібрання презентували й нову виставку. На ній представлені роботи майже трьох десятків авторів, членів мистецької організації та претендентів в її лави. Розпочинати форум митців з виставки – це вже традиція. Різні напрямки, стилі, техніки і жанри. Художники кажуть, так можна наочно побачити еволюцію придністровських авторів.
На мой взгляд, очень удачная выставка.
На мій погляд, дуже вдала виставка. Різноманітні роботи різних напрямків. Це певний звіт про виконану роботу кожного художника.
П'ять робіт, датованих вже дві тисячі двадцятим роком, представив Валерій Куліченко. Незвичайні полотна з мозаїчним ефектом створені у змішаній техніці з використанням акрилу та олії. Він один з тих, хто стояв біля витоків спілки художників.
Нужно уходить от школьной манеры, как тебя учили в школе.
Потрібно йти від шкільної манери, як тебе вчили в школі. Вже треба десь щось шукати своє, творче. Спілка художників змужніла наша. Уже з'явилося багато хороших робіт. Радує. Молодь цікава з'явилася, є прогрес і надії на майбутнє.
Ігор Мосейчук – один з творців герба міста Рибниця. Він творець і викладач в одній особі. За минулий рік його роботи представлені на понад двадцяти виставках по всьому світу.
Буквально в прошлом году я два раза летал в
Буквально в минулому році я двічі літав до Китаю, де були представлені мої роботи на чотирьох виставках. Я давав там майстер-класи.
Союз художников активно работает и в международном сотрудничестве.
Спілка художників працює в міжнародному співробітництві.
За последний только год было достаточно большое количество выездов и участия наших художников в международных проектах, международных площадках.
За останній рік була велика кількість виїздів і участь митців у міжнародних проєктах. Безумовно, важливо не тільки представляти талановитих людей і яскраві роботи, але й через ці роботи вони знайомлять світ з нашою державою.
Безусловно, это очень важно представлять не только существующие.
За останні два роки виникло багато цікавих проєктів, як, наприклад, «Повернення», нагадування про талановитих майстрів минулих років. За підтримки держави проводиться «Тирас-пленер», в серпні відбудеться міжнародний симпозіум до тридцятиріччя республіки. До ювілею оберуть кращі твори образотворчого мистецтва Придністров'я, вони увійдуть до святкового буклету.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.